Як сніг, три пташечки летіли через Суботове і сіли на похиленому хресті на старій церкві. Бог простить. Ми тепер душі, а не люди, а відціля видніше буде, як той розкопуватимуть льох. Коли б же швидше б розкопали, тоді б у рай нас повпускали. Бо так сказав Петрові Бог, тоді у рай їх попускаєм, як все москаль позабирає, як розкопа великий льох. Перша. Як була я людиною, то Прісею звалась. Я отутечка родилась, тут і виростала. Отут було на цвинтарі, я з дітьми гуляю, і з Ірусем Гетьманенком у піжмурки граєм. А гетьманша було вийде та й кликне в будинок, онде клуня. А та мені і фіг, і родзинок всього мені понадає, і на руках носить. А з гетьманом, як приїдуть із Чигирина гості, то це шлють було за мною, одягнуть, обують, і гетьман бере на руки, носить і цілує. Отак то я в Суботові росла, виростала, як квіточка. І всі мене любили, вітали, і нікому я нічого, ніже зла слова не сказала. Уродлива, та ще й чорноброва, всі на мене залицялись і сватати стали, а у мене, як на теє, й рушники вже ткались. Ото була, подавала, та лихо зустріло. Вранці рано, в Пилипівку, якраз у неділю, побігла я за водою. Вже й криниця тая замуліла і висохла, а я все літаю. Дивлюсь, гетьман старшиною. Я води набрала та вповні шлях і перейшла, а того й не знала, що він їхав в Переяслав Москві присягати. І вже ледве, я наледве донесла до хати оту воду. Чом я з нею відер не побила, батька, матір, себе, брата, собаку отруїла б тією клятою водою. От за що караюсь, от за що мене сестрички і в рай не пускають. Друга.
А мене мої сестрички за те не впустили, що цареві московському коня напоїла у Батурині, як він їхав в Москву із Полтави. Я була ще недолітком, як Батурин славний. Москва вночі запалала, Чечеля убила, і малого, і старого все йому потопила. Я меж трупами валялась у самих палатах Мазепиних. Коло мене і сестра, і мати зарізані, обнявшися зо мною лежали, і на силу то, на силу мене одірвали од матері неживої. Що вже я просила московського капітана, щоб мене вже вбили? Ні, не вбили, а пустили москалям на горище. На силу я сховалася на тім пожарищі. Одна тільки й осталася в Батурині хата, а в тій хаті поставили царя ночувати. Як вертавсь із-під Полтави, я йшла за водою до хатини, а він мені махає рукою, каже, коня напоїти. А я й напоїла. Я не знала, що я тяжко, тяжко согрішила. Ледве я дійшла до хати, на порозі впала, а назавтра, як цар вийшов, мене поховали. Та бабуся, що осталась на тій пожарині, та ще й мене привітала у безверхній хатині. А назавтра й вона умерла і зотліла в хаті, бо нікому в Батурині було поховати. Уже й хату розкидали, і сволок словами на угілля попалили, а я над ярами і степами козацькими і досі літаю. І за що мене карають, я й сама не знаю, мабуть, за те, що всякому служила, годила, що цареві московському коня напоїла. Третя. А я в Каневі родилась, та ще й говорила, мене мати ще сповиту на руках носила, як їхала Катерина в Канів по Дніпрові. А ми з матір'ю сиділи на горі в діброві, і я плакала, Я не знаю, чи їсти хотілось, чи, може, в маленької на той час боліло. Мене мати забавляла, на Дніпр поглядала і галеру золотую мені показала, мов будинок. А в галері князі і всі сили воєводи, і між ними цариця сиділа. Я глянула, усміхнулась, та й духу не стало. Й мати умерла, в одній ямі обох поховали. От за що, мої сестриці, тепер я караюсь, за що мене на митарство й досі не пускають. Чи я знала, ще сповита, що тая цариця лютий ворог України, голодна вовчиця, скажіте, сестриці. Смеркається, полетимо ночувати в чубу. Якщо буде робитися, вітіль буде чути. Схопилися білесенькі і в ліс полетіли, і в купочці на топольцю ночувати сіли.